Дії святих Апостолів, глава 27. А коли постановлено, щоб відплинули ми до Італії, то віддано Павла та ще деяких інших ув'язнених, сотникові Юлієви на ім'я з полку Августа, і посідали ми на корабля Адраміцького, що плисти мав біля місць азійських, та й відчалили. І з нами був Аристарх Македонець із Солуня. А другого дня ми пристали в Сидоні, до Павлаж Юлій ставивсь по людському і дозволив до друзів піти та їхньої опіки зазнати. А вирушивши звідти, припливли ми до Кіпру, бо вітри супротивні були. Коли ж переплинули море, що біля Кілікії Паймфілії, то ми прибули до Лікійської міри, і там сотник знайшов корабля Олександрійського що плинув в Італію і всадив нас до нього, і днів багато помалу пливли ми, і на насилу насупроти кніду приплинули, а що вітер нас не допускав, попливли ми додолу на кріт при Салмоні. І коли ми на силу минули його, то припливли до одного місця, що зветься доброю пристаню, недалеко якого знаходиться місто Ласея. А як часу минуло багато і була вже плавба небезпечна, бо минув уже й піст, то зачав Павло радити, говорячи їм О мужі, я бачу, що буде плавба з перешкодами та з великим ущербком, не лише для вантажу й корабля, але й для наших душ. Та сотник довіряв більше стерничому та власникові корабля, ніж тому, що Павло говорив. А що пристань була на зимівлю невигідна, то більшість давала пораду відплинути звідти, щоб як можна дістатись до Фініка і перезимувати в пристані Кріцькій, неприступній західнім вітрам із півночі. А як вітер південний повіяв, то подумали, що бажання вони досягли, то ми витягли кітви, попливли по край кріту. Але незабаром ударив на них рвачкий вітер, що зветься Евроклідом. А коли корабель був підхоплений і не міг противитись вітрові, то йому віддались ми й понеслися. І наїхали ми на один острівець, що клавдою зветься, і човна на силу затримати змогли. Коли ж його витягли, то засобів допомічних добирали корабля підв'язали. А боявшись, щоб не впасти на сірт, поспускали вітрила і носилися так. А коли почала буря міцно нас кидати, то другого дня стали ми розвантажуватись, а третього дня корабельне знаряддя ми повикидали власноруч. А коли довгі дні не з'являлось ні сонця, ні зорі, і буря чимало на нас напирала, то останню надію ми втратили, щоб нам урятуватись. А як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив О мужі! Тож треба було мене слухатись та не відпливати до кріту, І обминули б ми були ці терпіння та шкоди, а тепер вас благаю триматись на дусі, бо ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. В оночі цієї з'явився ангел Бога, якому належу й якому служу. Та й прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати, і ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому-то тримайтесь на дусі, о мужі, бо я вірую Богові, що станеться так, як було мені сказано, і ми мусимо наткнутись на острів якийсь. А коли надійшла чотирнадцята ніч, і ми носились по Адріятицькому морю, то десь коло півночі стали домислюватись моряки, що наближуються до якоїсь землі. І, запустивши оливницю, двадцять сяжнів знайшли. А від'їхавши трохи, запустили оливницю знову і знайшли сяжнів 15. І, боявшись, щоб не натрапити нам на скелясті місця, ми закинули чотири кітві з корми і благали, щоб настав день. А коли моряки намагались утекти з корабля, і човна спускали на море, даючи, ніби кітви закинути з носа хочуть, то сказав Павло сотникові воякам: як вони в кораблі не зостануться, то спастись ви не зможете. Тоді й вояки. Перерізали в човна і дали йому впасти. А коли розвиднитися стало, то благав Павло усіх, щоб поживу прийняти, і сказав Чотирнадцятий день ось сьогодні без їжі ви перебуваєте, очікуючи та нічого не ївши. Тому то благаю вас, їжу прийняти, бо це на рятунок вам буде. Бо жодному з вас не спаде з голови волосина. А промовивши це, узяв хліб та подякував Богові перед усіма і, поламавши, став їсти. Тоді всі піднеслись на дусі і стали поживу приймати. А всіх душ нас було в кораблі 276. шість. І як наїлись вони, то стали полегшувати корабля, викидаючи збіжжя до моря. А коли настав день, то вони не могли розпізнати землі, проте затоку якусь там угледіли, що берега плаского мала, до якого й вирішили, як можна приплисти з кораблем. Підняли тоді кітви і повкидали до моря, і порозв'язували поворозки з стерна, і вітрило мале за вітром поставили, та й Покерували до берега. Та ось ми натрапили на місце, що мала з обох сторін море, і корабель опинився на мілкому, ніс загруз груз, позастався нерухомий, а корма розбилася з силою хвиль. Вояки ж були змовилися повбивати в'язнів, щоб котрийсь не поплив і не втік. Але сотник хотів урятувати Павла. І заборонив їхній намір, і звелів усім тим, хто плавати вміє, щоб склали та перші на берег виходили, а інші хто на дошках, а хто на чим будь з корабля. І таким чином сталося, що всі врятувались на землю. Амінь.